Мої хороші, всім вітання з Тернопільщини. Сьогодні я приїхав подивитися, як поживають наші троянди, і замітив, що знову ж таки починає прогресувати цей фітофтороз. Начитався ваших коментарів, вичитав, напевно, що троє людей мені рекомендували новий препарат, який найдієвіший, який перевірений вже роками. Я його купив, розвів, почав рози окроплювати і жахнувся. А жахнувся чому? Тому що я не знаю, чи я правильно це все роблю, чи... Хоча я розвів по інструкції на п'ять літрів води двадцять п'ять а, грам отої, отого порошочка. Но я окроплю троянди, а таке враження, що я їх обливаю якимось молоком. Я не знаю, що це таке. <laughs> Дивіться, що в мене виходить. Бачите? Я не знаю. До речі, ота троянда розпустилася. Вона така, дивіться, яка. Бачите, яка вона нова. А, вон там гарно видно, дивіться. Така, ну оце от таке от виходить, якесь... Була така гарна червона троянда, я її запшикав тим білим. І так само тут. Отако дійшов, знаєте, пшикаю, пшикаю, думаю, щось там зараза не то. От. Е, добре, ось отаке от. Ридоміл Голд. Ну, мені багато писали за цей... О, дивіться, яке воно. Мені багато писали за цей препарат, що він дуже дієвий, що він дуже класний від всього. Отак. І від мучнистої роси, і від фітофторозу. Отаке от. Знаєте, якесь таке інтересне. Інтересне. Отаке. Бачите, як зразу стає який колір. О, до речі, тут одна, може тут покроплю. Лотосна лілія, дивіться, розпускається. І щось їй бракує. А тут отака от розпускається. Чекайте, бо я то кроплю, то балакаю. Тут же он Марко бавився, бачите? Прибігли, і Марко зразу, зразу до роботи. Зараз позбираю ті пляшки, поки він не бачить. Бо якщо, бо якщо забрати їх в той момент, коли він це побачить, то це буде аврал і катастрофа. Буде аврал і катастрофа. О, не знаю. Та вже як є, вже інше не буде. Я вам довіряю. Я вам довіряю, тому окроплюю. Зразу оці от яблунечку, грушечку, як то кажуть, вже все одне маху. Зараз навіть не бачу, чи в нас є помідори, чи нема. І що там робиться. Так, пані, яка хотіла оцю троянду. Я її все як має бути, підживляю, піддобряю, лікую. От, а ви мені нічого не пишете. Хто хотів цю троянду, напишіть мені. От.
І такі гарні грушки висять. Маленька така метрова грушечка, колоновидна. Вони це вон помідори впали. О, тут у нас теж. Так, о, а дивіться, яка тут гарна красота. О. А знаєте, квітка така, як помідорка. Як помідорка. Ця он, дивіться, вже. Так, все, я кажу, окроплю і все. Оці, от бачите, це теж лотосна, оця лілія така. Теж щось їй бракує. Окроплю зразу. Жовтенька, гарна теж, бачите, яка? Якась така лимонна навіть, світла така. По ній, що випустилося, було, як називається, шипшина. Шипшина. Абракадабра. О, і тут теж, до речі, одна гарна лілія, дивіться, яка вона. Теж висока і дуже ароматна. Так що ми зараз все тут оприходуємо. Просто трохи шкода квітів, знаєте, бо вони зразу закрашуються. Ну, для профілактики, як то кажуть. Окей. Ой, дивіться, яка теж гарна. Правда? Ці лотосну, лотосні лілії пізні, о, тому вони тільки зараз починають розпускатися. З усіх сторін так от візьму покроплю, покроплю. Це червона, бутон гарний. І ось яка квіточка красива. Трохи, знаєте, їх, не знаю, як тут сказати вам. О, і ці самшит покроплю, бо щось теж. Він мені якийсь підозрілий. Тут лілія, дивіться, яка троян, кажуть, троянда, яка гарна лілія. А це от хворе, бачите, то треба теж все опрацювати, обробити, нехай буде. <laughs> Марко побачив, що лілія, оця от лілія, бачите, побачив, що лілія провисає. Привіз самоката, о, бачите? Привіз самоката і підпер лілію самокатом. Так що я б не до такого навіть би не додумався і близько. Ну, але Марко молодець. Привіз сам-, самоката і бачите, як підпер. Підпер. Е, троянди, до речі, вже починають е, другий раз е, закладати цвіт. От, тому теж дивіться, яка красота. Ця от керь, а і лілія, оця, дивіться, біла, вона яка красивезна. Ну і шапка така величезна. Так, зараз я. Цю троянду листочки я був пообривав, бо тому що вона почала хворіти. Керіо жовтенька.
А тепер обризкаю. Ну ця лілія, вона настільки теж гарна, які в неї бутони, і вона дуже ароматна. Вон помідор минулорічний. Я маю надію, що ви мені, як то кажуть, свиню не підсунули, а порадили те, що треба. І троянди цей препарат просто, як то кажуть, оживить. Оживить. Жовта лілія відцвіла, треба вже її теж обрізати. От. Оце оце молоде. І тут вже дивіться, яка вона набита, дивіться, яка гарна. Така дуже ніжна трояндочка. І теж хворенька вже. Зараз ми її полікуємо. І ця, от дивіться, бачите, оце все це хворе. Зараз ми це все полікуємо. Все полікуємо. І вас вилікуємо, і вас вилікуємо. Прямо як в тому анекдоті, знаєте? І вас вилікуємо, і вас вилікуємо. Не знаю, може воно висохне і не буде оцього кольору такого показувати. Помідори. Не знаю, чи помідори буду то окроплювати таким. А вони які гарні, дивіться, чорні помідори висять. А? А тут які гарні помідори. Вони починають вже помалу, знаєте, вилягати. Я казав, як добре, що в мене такі помідори маленькі, що не треба нічого буде підв'язувати. Ага. Маленькі, треба вже підв'язати. Як гарно видно, бачите, це сливочки висять. Це сливочки, це якісь кругленькі будуть. І ось сливочки. Дивіться, які гарні, бачите? Тут щось таке кругленьке. А це от якісь е, черіки. Маленькі. Тут чорні, чорні дуже гарно такі, знаєте, вони дійсно такі прям як якісь, як якісь, не знати, з чим то порівняти, якісь такі горішки. Якісь такі горішки мають таку гарну грону, дивіться. На їду хватить більш ніж, більш ніж. Так. Вже он перший кабачок виріс. А, все потрошки, бачите. Яка шикарна петрушка. Треба, до речі, поки вона така молода, пообривати і, і щось з нею таке робити. Там кабачків я не бачу і там я не бачу. Бурячок гарно піднявся. Все, морквочка гарно. Тут де-не-де є ще помідори, бачите. Все є. Салатики дуже гарно, до речі, ростуть. Поки ті маленькі, поки тут же виростають, треба доїдати і новий далі насівати. Ну це от дійсно яка просто яка красота. Просто. Так, біжить, біжить, помало, помало. Привіт!
Оце.
Там нема нічого, там бака.
Тато, бачиш, як покропив? Бачиш? Тато покрутив, там вже нема добрива. Вже пуста банка. Банка пуста, Марко. Так, там бака. Не чіпай пальчиками, не чіпай. Віднеси мамі, скажи, хай мама помиє бутилочку. Так, там не йди, там бака. Бачиш, там все мокреньке бака. На, іди віднеси мамі. Скажи, хай мама помиє і прямо копати, часник копати будемо зараз. Давай будемо копати часничок. Треба лопату. Але, Маркусь, а, ти маєш свою лопату? Бери. Є? Добре. Тато має свою. Таку.
Папа.
Ну, в тебе велика, в мене, в тебе маленька, в мене велика, та? Ходи. Ходіть. Така. Красота, красота.
А тут там.
І тут красота, красота. І тут красота, красота. Що таке, барабан? Барабан, барабан. Барабан, барабан. Так, добре, ходіть. Подивимося. Що в нас виросло? Який в нас урожай? Маркуся, бери за хвостик і тяни догори. Не той. Отой. Догори тяни, тяни, тяни. Ану витягуй часничок. Сильніше. Ой! <laughs> Вставай! Вставай, ти! Як в тому, як в казці про рібку. Двома ручками бери. Тяни, тяни. Тяни, тяни. Обана! Покажи тепер, тати. Ми тако тук-тук зробимо. От так. Іди покажи бабі, що ти викопав, йдеш? Де віднеси люди, покажи, да. Віднеси люди, покажи, що ти таке викопав гарне.
А та тата я.
Скажи, тато і я копав, так. Покажи, яке гарне. Дивіться, дивіться. Пішов, почемучка. Так, поки Марко побіг, швиденько викопую часник. Неси там, молодець. Викопали ми урожай часника таки. Ось, до речі, досить, досить непоганий. Ви знаєте, я скажу вам, е, не варто довше чекати, бо він якраз ще гарний, я його залишу ще ось так трішки, щоб він собі підсох. Таке от гарне січене коріння. Велика доволі головка часника. От, от яка красота. Не багато, не мало, нам на їду, як то кажуть, хватить з головою. От. От, і ще ось тут.
Як показує практика, в двадцятих числах липня найкраще копати часник. А ось тут такий в мене є. Ще, чи ти знайшов отакий от пару, пару зубчиків таких, що окремо. Це оце от перший ряд. У мене було таких два сорти часника. Ось цей дуже гарно себе показав. Часник, дивіться, який він великоголовчастий, великі зубці має. Такі, напевно, що сім, п'ять-сім зубчиків має на ось такій от великій доволі головці часнику. От. Так що супер. Так що супер. Е, як то кажуть, тут простір став. Так що можна теж якийсь салат досіяти. Тут ще у мене якісь маленькі ті зійшли, як називаються, бурячки. Потім їх просапаю. Прорву. Марко! Ти де? Ходи, котусичок. Марко мені допомагає, так? Ти допомагаєш татові? Ти несеш часничок? А куди ти його складаєш, розкажи мені?
В річку.
Бесідку?
Так.
Добре, бери один ще й неси. Або два бери. Одну ручку і другу ручку. А я зараз візьму всі інші і теж принесу. Добре? Давай. І я візьму зараз ось так. Раз. Я візьму зараз весь. Добре. Ну, ви зрозуміли, як то кажуть, потрішки. О, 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 пішов, пішов з тими часниками. Пішов. Свій паркінг припаркував і носить часник. Взяв лопатку, головне, щоб допомагати. Все, що він все, що не робить, то каже, я все буду допомагати. До речі, відео, як я вирощую часник, як його саджаю осінню на зиму, в мене на каналі є. Тому, як показує практика, метод працює, метод дієвий, часник хороший, нічого не підгниває, не гниє, доволі великі головки та зубчики часника. Так що, як то кажуть, якщо вам подобається це вирощувати, а ви не знаєте як, а хочете, так що є повноцінні класні методи, які реально дієві. Так що користуйтеся, вирощуйте, і нехай ваш урожай вас зрадує. Таке от вийшло, знову ж таки, сумбурне відео, але, як то кажуть, те, що роблю, те вам і показую.